Американка, тупо ми з Катей. Тупо ми. Тупо ми.
Прийшов тільки що хлопець з роботи і приніс такий, типу, як фондан. Він просто суперовий. Прям, ну, зараз я зроблю розріз. І просто він дуже такий жиденький, <laughs> ніжний, не знаю, соковитий. Коротше, його поставити в мікрохвильовку на 30 секунд. Мати Василева, як же це смачно. Просто. Коротше, я буду кушати.
Коротше, зварила яйця. І дивіться, який жовточок, прям такий прям самий найідеальніший. Я думала, що вони будуть фігові, але у мене все вийшло. Ось такий у мене сніданочок. Роблю курсач по реконструкції. Я вже трохи задовбалася. <laughs> Помогите, спасите. Роблю я кінотеатр. От, короче. От. Все в процесі. <laughs> Коротше, гуляю по театральній, бо мені скучно. Я свою підружку чекаю час, бо вона опаздує. Так люблю, коли люди опаздують. Ну, то таке. Коротше, зараз буду десь гуляти, але тут доволі таки прохолодно. І я ще свій капорчик не оділа, тому не знаю, де буду зараз гуляти цілий час.
І так, я вже прийшла з курсів, у нас немає світла, лампочка горить. І зараз ми будемо вечеряти. Ну, з Єгором. Він собі заказав такий бургер, не знаю з чим, потім крильці. Я собі ось такий хот-дог заказала, правда, щось він не так апетитно виглядає. І сирні палички. Ось так от. Романтика.
Ой, блин, я саме халапеньо взяла.
Фу. І так, розказую предісторію. Пішла я, значить, в азійський магазинчик, там всякі солодощі, снеки, всяка ця лапша і так далі. І хотіла я знайти нарешті оці 4D, 5D желейки, які треба там чистити і так далі, що, типу, зараз це в тренді. Ну, типа, я, понімаєте, я жертва всяких оцих трендів. І, коротше, думала, тільки ті желейки куплю. Але, як ви можете бачити по моєму чеку, щось не вийшло. І я заплатила 640 гривень по ітогу, я щось психанула трошечки. І купила, коротше, ось такий пакетик. Це капець. Давайте зараз я його все виложу, бо воно дуже сильно шумить, і зараз все покажу, і зараз буде обзорчик. І так, не знаю, чи видно, але оце виновник цього торжества. Оці желейки, типу, не знаю, видно, не видно. <laughs> Коротше, якось так. І що тепер? Я ще, до речі, замітила, що я майже все купила рожевого кольору. Ось оці якраз такі желейки. Потім ось такий модний напій, баночки. Тут треба, я так розумію, є спеціальний метод, щоб його відкривати. Тут навіть є інструкція, як його відкривати. Я сподіваюся, що у мене вийде, бо я такий рукопопік. <laughs> Вибачаюсь. Далі.
Взяла на пробу ось таку локшину з креветкою і карбонарою, але я попросила продавця, щоб мені порекомендували не гостре, бо я взагалі гостроту ненавиджу. І я ще хотіла взяти соєве м'ясо, типу латяо, але воно все було дуже гостре, тому я не взяла. І ось такі палички, як покі, якщо не помиляюсь, тільки якісь незрозуміла якась мова, <laughs> вибачаюсь за незнання мови, але, ну, є таке. І так, з чого почнемо? Я думаю, я не знаю, чи я буду робити обзор на локшину, бо зараз немає світла і трохи невдобно це все робити. Тому я думаю, навіть якщо я буду знімати, то в інший день. І сюди вставлю в це відео. Тому почнемо, мабуть, з цієї бутилочки, щоб чимось запивати, да? Господи, з Богом, з Богом. Так. Oh my God, oh my God. Господи. Не, капец, я тупая. Ладно, давайте так поки що попробуємо. Йоу! Бляха, а куди ця штука ділась? Я не очікувала такого ефекта. Чекайте, воно запалилось. Не, ну це я. Я, от понимаєте, Анастасія Чемерська без якихось дурних ситуацій не може обійтися. Бо, ну, це я. Так. Ну що ж, нарешті можемо смакувати оцю штучку. Ну, що вам сказати? Ну, газіровка з полуничкою така, вона не дуже термоядерна. В деяких газових напоях вона прям ядрена. А тут так ніжненька, така полуничка. Але з цієї, я не знаю, чи можна зняти цю штуку, бо з неї трошечки невдобно пити. І ще оця кулька, як ви можете бачити, ось тут тепер А, вона ще розтворяється, или у мене глюки? Возможно, у мене глюки. Це що було? Тут взагалі скільки, яка грамовка? А, тут лише 200 мл. Така масивна баночка, всього 200 мл. Бо я зробила маленький глоточок, і тут <laughs> половини немає вже. Цьому напою ставлю п'ятерочку. Бо за такі гроші, я вам навіть скажу, скільки це коштувало. Так, цей напій стоїв 180 гривень. Я сама в шоці, <laughs> чесно. За таку бутилочку, за ефекти прикольно, що у мене все тут розлилося. І за смак я не можу нічого сказати. Ну, просто прикольно, але не більше. Більше я таке купувати не буду. Ідемо далі. Поки на мінімалках или на максималках, зараз дізнаємося. Я колись пробувала точно з Орео полуничне і начебто бананове. Ну, мені здається, тут буде зараз термоядерний такий смак банана. А, заждіть, тут не тільки банан, тут чоко-банана. О. Опа, от така паличка. Як я і говорила, це просто звичайна... А, не звичайна, заждіть. Напевно, шоколадна, бо я по смаку... Ну так, шоколадна. Ця паличка і бананова оця лазурь. Ну, нормально. Оце якщо ви любите хімозний оцей банановий смак, як я, наприклад, то вам зайдуть ці палички. Але ці палички коштували мені 135 гривень. Ну, прикольно. І нарешті ми добралися до виновника цього торжества. Це оті желейки, цукерки з білим персиком. Відкриваємо. У, якийсь хімозний запах зразу пішов. Тут воно в пакетиках. Ось такі пакетики. Не знаю, чи буде фокус, бо фокус почему-то на моєму айфоні взагалі нормально не хоче працювати. Так.
Та йо-моє, вилізай. Вилізай, я сказала. Ой, воно якесь дуже липке. Нарешті, я не знаю, я щось не бачу нічого всередині, тому я думаю, мене трошечки надурили, і це не 4 желейки, а щось інше. Хоча на картинці було написано, що це 4D, але, боже, извиняюсь, бабка не в трендах. Може, я, звісно, попробую, але мені кажеться, я в цьому плані дурочка. А, заждіть, тут щось є. Все-таки я не дурочка. Все-таки я розумна. Во, дивіться, тут воно відділилось. Оця серединка. Угу. Ну, такий хімозний персик. І, ну, така ніжнятинка. І зараз я цю оболочку спробую. Ну, вона потверже, але такий самий смак. Боже, чим я занимаюсь? Ціна такої цукерочки 129 гривень. Ну, насправді, для такого пакетику я навіть зараз ще скажу, скільки ось тут 16 цукерок. Разом з тією, що я з'їла, 16 цукерок. 130 гривень. 130 гривень. В принципі, нормально. Ну, коротше, ось цим цукеркам я ставлю шестерочку. Ну, типу, любителям персикового смаку це прям, ну, зайде, прям good. Він такий трошки хімозний, але не занадто. Тобто, але я взагалі не любитель персика. Я його в дитинстві оці всі йогурти переїла, і зараз мені <laughs> воно не дуже імпонує. Я хотіла десь знайти з виноградом або з яблуком, я не знаю, чи такі смаки цих є, але там лише був ось такий смак. Тому, що маємо, то маємо. Ну, в общем, якось так.